Обробляємо города по ораному. Віддали нам таке чудо-юдо. Хоча оранка начебто й непогана, як для якогось тракторця. Але просто я дивлюся стан ґрунту, то для мене він як чудо-юдо. Тому що повністю пухкий ґрунт, він мало того, що він тут е, сам по собі такий піщаний, а ще й надзвичайно розпушений. Такий ґрунт, не має ніякої структури, і він просто як пилюка. Бачу, трошки під гору і важкувато трактору. два десять ширина захвата, але бачите, як каток весь повністю вгрузає. Такий ґрунт — це дуже погано, коли е, такий ґрунт. Е, він е, чим погано? <clears throat> Тим, що він не має ніякої структури. Тобто, щоб на цьому полі заробити якісь гроші, потрібно по-любому кидати добриво. Без додавання добрив на таких полях нічого не буде. Десь як колесо на сівалці як низько вгрузає. Чому я кажу так? Тому що немає отого ефекту точки роси. І його зараз копай, не копай, але не буде, не буде, практично не буде ніяких хробаків. Про все інше життя тут теж годі говорити, тому що звідки йому тут взятися, як воно все таке, знаєте, у, як пух, в такому ніхто не живе. Тому для того, щоб працювати без добрив, як ми працюємо вже роками, потрібно як мінімум не орати і не дискувати.